Трум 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 арай трум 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 Керебона тачиш боба трум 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 боба кезвасе табич боба тум Тома, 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 альфа ду фарейц, альфа да фу да фу ці. Скажете, що такий веселий. Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Веселий, тому що нас на каналі 22 тисячі. Я вирішив, <laughs> знаєте, як це, святковий танець. Так, святковий танець в честь 22К на каналі. І зразу переходимо до новин, чому все-таки стріма не було. Бо я вчора зняв шорт короткий, який сказав тому, що стрім таки буде вчора. Але, ну знаєте, коли ти мусиш купа каналів своїх вести шортами, ти вже такий в кінці, та блін, я так купа зробив тих шортів, хочу відпочити. І я не вийшло мені ніяк стрім запустити, бо того, що... Тому що я купа каналів зробив, вже замахався був ті шорти робити, а ти мусиш, бо тебе сам YouTube заставляє. Ну, він, по суті, не заставляє, ну, але розумієте, кожен день по тисячу, по 2000, і це плюс, плюс, плюс нова аудиторія, плюс, плюс, плюс перегляди, ці всі канали, і ти мусиш, тупо ніде не дінешся, знаєш. Ну, типу, ти можеш відмовитись, ну, але я не відмовляюся. Рахуйте, вчора робив на один канал, потім на другий Бруно цей, та потім ще третій, четвертий, чотири канали, та, і ще основний п'ятий. Ну, там треба ще рахувати, може ні. Коротше, зараз у нас реакція, та сама, що обіцяв вчора, какао Гюрмекс з пластівцями LiON. Надіюся, ми вже сьогодні коментарі ви ще зачитаємо. Зараз з хвилини на хвилину тато має появитися, тому поїхали. Затанцювався з цими вашими станціями, цими популярними з Тіктока. Тому добре, давайте реагувати до пластівці з цим і пробувати від 0 до 10, що воно себе представляє. Denis Friendly поєднує, Denis Friendly поєднує, зараз вже задихався від цих танців. Сьогодні він буде поєднувати, значить, LiON, готовий сухий сніданок, карамель, шоколад, з крем-паста шоколадна Gurmex, Duo Фундук, Duo Фундук, молоко, ко, давайте. Жалко, що я каву, блін, випив, але ну вже як вийшло. Зараз пластівці туди добавлю і перемішаю, і все. Типа. Так, це, напевно, останній випуск, ну, типа, відео з пластівцями, бо більше немає.
Так. Або робити ще раз, або не знаю. Не знаю, поки що не буду перемішати, ага. Дай воно ось так. Не знаю, та це, напевно, ми пасту вже з цим всім з'їмо. Та й все. Ну, давно не фокусую, добре. Зараз. Я, коротше, трошечки зняв вчора багато на YouTube Short цієї пасти, бо того, що, ну, захотілося трохи це. Так. Дивився, це вже небагато, ну, думаю, мало би бути нормально. А що я хотів Харібо взяти, то? Ну, може, ще не візьму. Тип на завтра чи що? Бо ми так і ні разу з вами Харібо не пробували ведмедиків. Треба завтра попробувати. Ну, поки що пластівці взагалі на смак нічого не видають. Бо смак прикриває паста. Але нічого, може і можна це їсти, ну так. Ну, можливо, цього разу і 9 поставлю, не знаю. Угу. То, що вони тверді. Просто я подумав, що ліпше з цим. Ми вже пробували з вами з йогуртами різними. Недавно з соком, так? Ще з чимось. А сьогодні я хотів з пастою. Трохи херово, коли чого? Коли ти пластівці знімаєш, спочатку нормально, бо ти з молоком. Ну, ти потім розумієш, що ти не будеш одне й те саме з молоком знімати. Тому починаєш далі щось фантазувати. Ну, хоча можна з цим додати молока, але змішувати пасту. От, наприклад, я хочу зараз з'їсти з молоком. Ми можемо дати пасту, перемішати з молоком. Можливо, в цьому відео. І так, попробувати, можливо, мені з молоком також зайде. Знаєте, трохи з пастою, трохи з молоком, щоб молоко мені теж віддалося. Добре, давайте окремо пластівців, зуби вже не раді. І окремо пасту. Ну. Пластівці 8. Щас. Угу. 8. Какао. Карамель. То 8. Паста.
Ну, можливо, цього разу не знаю. Вчора було 8, сьогодні якась якби дев'ятка навіть. Я перше дивився, ваші вітання мені почали приходити. Ну, деякі були вже написані, деколи тепер приходили. Привітали мене з 20 тисячами підписниками. Дуже дякую. Надіюся, що надіюся? Що в новому році ми ще більше наберемо. Так. Це круто, так. Ну, поки що поставлю 9, так. Угу. Ну, а зараз я реально хотів би з молоком попробувати. Ну, чекайте. Давайте. Угу. Угу. Повезло, Денис дружній, нема молока. Па-бам-пам. Угу. Тут все, що лишилося, блін. Не повезло, не повезло. Молока нема. Що? Я тоді можу тоді, знаєте, що зробити? Налити все, що лишилося сюди, і все. Що, іншого варіанту тупо не існує. Ну, і перемішав. Перемішав, вже розсипав. Ну, принаймні, частково буде молоко. Ну. Це, знаєте, так, аби ти лише одну сухом'ятку не їв. Ну, в принципі, якраз маленька баночка, маленьке молоко. Все сходиться, так. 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 Воно вже розтоплюється. А, блін. Стоп, а дивіться, ця штучечка, вона так і лишається отам. Гама. Бачите? Ота така кольорова. Ну, дивіться, виходить щось ось таке. Кавовий напій, так. Має, в принципі, мені сподобатись. Отак ми вже оцінили на дев'ятку, знаю, якого фіга я 9 поставив, ну. Блін, виходить круто. А тепер пластівці. Знаєте, повезло ж хоч частково молока було. Слухайте, можливо, якщо лишиться ще нам пластівців. Хоча тут вже не так багато, але якщо лишиться, ще щось пофантазуємо. Ну, на шорт я, звичайно, вже їсти не буду, але щось пофантазуємо. А ну давайте, чекнемо. Холодне молоко. Понятно, що не домашнє. Понятно, що не тепле. Поки що не скільки. Перелиємо у кружку, бо непонятно. Так, фігня ця кружка, треба мити. Давай цю. Знаєте, хімічимо щось непонятне. Самі не знаємо що.
Сильно тут багато. Але нічого, шкребемо цю всю. Так. Це є солодкоїжка. Так, трохи молочка тут є, перемішаємо його. Я типу зроблю міні-кавовий напій. Ну, знаєте, одне їсти то теж. Так. Так, я змішав, що вийшло? Вау, а тепер смачно вийшло. Щось воно. Воно зараз якесь більше набув кольору. Ось таке більше на каву. Знаєте, похоже, це все лишилося. Ну і додаємо, в принципі. Так, тип того. Якийсь кавовий напій такий. Суперський вийшов. Та, годинничок. Золотистий. 35. Угу. Ось тепер, я знаю, що тут дуже солодке, але десь плюсом можна вліпити. Добре, багато не даю, аби потім, ну, знаєте, як багато лайну, ну, багато пластівців, воно прибуває смак. Чути більше лайна, ніж, ну. А воно так майже безсмакове. Блін, ну дуже солодке, але таке. Понятно. Блін, прикольно. Ну, 10 плюсом, напевно, не поставив, бо дуже солодке, тому 9. Угу. Блін, я сам не люблю таке дуже солодке, але. І зуби мої теж.
У нас ще лишилося трошки пасти. Блін, а ще скільки можна хлібів було цим намастити? Ну, ми ще все тестуємо. Бо ми на хліб уже намастили. Ви зараз скажете, придурок, ти ж міг робити скільки хлібів з цим. Ну та, але просто хліб суховатий, тим більше нема чим запити, крім одної води. Треба води випити. Зато трошечки вода солодка. Так, я засипав ось так. Не знаю, доїдаємо то, що лишилося, так. Виходить, що ще буде трохи лайну. А тепер 8. Так. Я вже не знаю, яку сторону мені їсти, би зуби не заболіли. Напевно, цю. Направо. Хочеш? На, бери. Угу. Так, посипаємо, посипаємо далі. Напевно. Ну, це за дуже солодке, тому я би більше не поєднував з цим, бо воно дуже солодке, так. Тому моя рекомендація, ви завжди мою рекомендацію питаєтесь. Я не рекомендую, воно дуже солодке, хоча я там 8 чи 9 вліпив, ну, тепер вже 8, да, бо я мені вже противно там. То я би радив, це дуже солодко. Ну, ті, хто дуже любить солодку, ну просто настільки любить, то може, але типа я би це не. Не рекомендував там. Лука.
До речі, дівчата можуть замість помади мастити себе губи шоколадом. Ну, так ідея. Губи би злиплись. Але були б солодкі губи. Так. Щось в цьому є. Ми майже з'їли баночку. 50 гривень. Угу. Маленька баночка. Але для хріну на Різдво вона підійде, бо в таких баночок ми хрін закриваємо. Ну той, що робиться такий рожево-червоний, знаєте? То сюди можна хрін червоно-рожевий поставити. Напевно, діти, які мене дивляться, розплакалися, бо вони, ну, типа, ти зараз це все виїв, а вони би наскільки раз ще їм з хлібом би. У нас на той реакції, щоб ми ж не будемо постійно кожен день одне й те саме їсти. Ми мусимо щось міняти. Тому саму пасту, може, і рекомендую вам купити, а от таке, що я сьогодні спробував, ні. Ну, занадто солодке. Занадто. Угу. Уже 8:40, так. Треба поспішати. Знову коменти не зачитаю, чи що, не знаю. Блін, тепер хочеться ще кави, а та кава годину, блін, вариться. Може, чай хоч я? Не знаю. Окей, давайте. Давай. Коротше, ми з'їли. Під кінець оцінка 8. Спочатку було 9. Бо спочатку не так солодко було, потім, значить, все-таки ми вийшли по висновку на 8 балів, бо занадто солодке. Так, воно на то й розраховано, що хліб поєднується з пастою, воно так посередині смак, а ти їш саму пасту, тому I know, так. Ну, типа, херня виходить. Виходить повна херня, так. Фу. Так, але треба ж розмішати чай, тому. Так. Ах. Не знаю, дивіться, у нас ще трошечки пластівців, я не знаю. Я думав, що ми доїмо, не знаю, щось може придумаємо, але може і ні. Певно, просто то доїм, і все. Або просто з молоком. О! Ми знімемо це вже, як буде молоко. Бо тут нема що вже, знаєте, тут кришку. Оце ми знімемо на YouTube Short, так. Так, YouTube Short деколи більше вистрілюють, тому якраз нагода є. Бо то вже нема на що велике відео знімати.
<laughs> Прикиньте, чай не солодкий, ну, то й понятно, після великої солодкості пасти воно і не буде солодке. Воно вже блокує смаки солодкі на наступні їди. Добре, на цьому реакція підходить к кінцю. Давайте поглянемо, не знаю, коментарі, чи є час, чи немає, йду подивився на час. Та такі справи. Зразу хочу показати, що мій канал вже сам вибиває YouTube. Дивіться, я лише тільки введу Z. А, ніфіга подібного. А, ні, не вибиває. Ні, тут треба ввести The Denis. О, бачите? Уже сам YouTube мене знає, The Denis Friendly. Правда, у мене канал разом пишеться, ну, суть ви поняли. Все одно я вибиваю, правильно? Треба, значить, називати свої ролики отак. Добре, зрозуміли. Добре, пішли зачитаємо. Останній, передостанній майже 100 переглядів зібрав. Слабо, слабо хтось скаже. А хтось посміється. Ха-ха, мати 22 тисячі. Добре, я це вже чув мільйон раз. Так, останнє відео, 20 коментарів. Добре, попереднє ми вже. До речі, чого стрім? А, стрім пояснив, так, добре. До речі, я сказав, що вчора, ну, був виснажений шортами. Я сьогодні теж буду виснажений, але просто вчора втомлений був. Сьогодні, може, і не буду. Тому сьогодні ми, може, вже з вами поспілкуємося онлайн на стрімі і вже всі ці коментарі перечитаємо. Та, тому поїхали сьогодні, чуть-чуть зачитаємо. Містер Бістер, ого, ось ми дочекалися 22 тисячі підписників. І оці, знаєте, хлопушки. Денису дякуємо за цей рік, що радував протягом усіх днів своїм контентом, особливо Болгарією та їдою. З ресторану чекаємо в новому році ще крутішого контенту і набрати все більше і більше підписників. Удачі! Дуже дякую за коментарі. Такий один із самих найкращих. Отримуй, звичайно, лайк. Що я хочу сказати? Тут уже, в принципі, він вже все сказав. Дійсно, добре, що Болгарія вийшла, хоча б у цей час, коли у мене підписники набиралися щось, підписнички мої нормально і подивилися, крім цих тупих реакцій. Та що ще додати? Що на новий рік поки що сам не знаю, що буде у нас чекати в новому році. Знаю, що точно, що буде чекати мене. Це вже 10-річчя на Ютубі перебування, з першого каналу, звісно, бо це і ні. Але далі там уже покаже саме життя. Коротше, дуже дякую за коментарі. Дальше. Брайан Макс, колега. Дни и месяцы пробегают, и у тебя с каждым месяцем новая аудитория. Это очень круто, что больше и больше людей узнают о тебе, о твоем канале. Даже сам YouTube поиски уже знает. Ну, це ще показав тільки що. Та. Ну, сам, круто, круто. Твой канал уверен, то уже тебя знает. Твой канал уверен, что ты придешь к очень большой популярности на YouTube. Удачи, друг. І смайлик, побажаючи удачі. Дуже дякую, Брайане. Що я хочу тут додати? Большої популярності, ну, якщо для тебе 100 тисяч це велика популярність, то можливо, що може до 100 тисяч ми коли-небудь прибіжимо, але можливо і не прибіжимо, не знаю. Коротше, дякую за коментарі, дуже-дуже дякую.
Давайте тоді останнє читаємо, бо вже йдемо на роботу, там все решта зачитаємо на стрімі. Постараюсь сьогодні вийти. Та, значить, Аліна Розпутняк пише. Значить, що ти пишеш? Вітаю з новим досягненням нових підписників на каналі. Це круто, що ти приваблюєш на свій канал все і більше і більше людей. Продовжуй далі знімати, і колись ти точно дійдеш до 100 тисяч. Дуже дякую, я не впевнений, але що маємо, те маємо. То, що маю наразі, я і тим дуже, ну, радуюсь і пишаюся. Добре, типа на цьому все. Та вийде, не вийде, коротше, на цьому все. Значить, коротше, дружні, на цьому все. Я побіг що на роботу. Всім гарного, спокійного дня. З вами був Денис Дружній. Всім пока, бувайте. Та, надіюся, відео вийде вчасно. Бувайте. Поспілкуємося, якщо вийде сьогодні на стрімі. Пока, якщо вийде. Думаю, вже вийде, бо якщо вчора, то сьогодні точно. Пока. Забагато заговорив.